Вітаю всіх глядачів, підписників каналу Магія Цілителя. В цьому відео замовляння, щоб відбити будь-яку порчу, відбити будь-якого ворога, який накидує на вас чаклунство, який йде до вас зі злом. Отже, з Богом. Першим разком, ліпшим часком. Прошу Господа, пособи, Господи, поможи. Серед поля стоїть грушка, під тією грушкою лежанка стоїть. На тій лежанці бабка лежить. Вона не вміє ні шити, ні білити, ні читати, ні писати, тільки від порчі такого-то, таку-то уговоряти. Порча порчениця, бісова дівиця, на поріг до таких-то людей не ходи, під вікнами не броди. Знімись, лиха порчениця, з голови та шиї, з синіх жил, з крові, йди з цієї землі, з цього тіла, щоб ти одлетіла. Порча порчениця, люта дівиця, лиха камениця, тут тобі не стояти, ніг, рук не одібрати, боків не розпирати, до спини не припадати. А як будеш порча, порчениця, до такої-то, такого-то припадати, з тіла хати не від'їжджати, то тоді бабка з лежанки встане і тебе дістане. Палицею тебе поб'є, голову з плеч тобі зіб'є. Буде ключ від цих слів у воді, замок зберігайся в землі. Амінь. Першим разком, ліпшим часком. Прошу Господа, пособи, Господи, поможи.
Серед поля стоїть грушка. Під тією грушкою лежанка стоїть, на тій лежанці бабка лежить. Вона не вміє ні шити, ні білити, ні читати, ні писати. Тільки від порчі таких-то людей, які зайшли на цей канал, дивляться це відео, слухають. Уговоряти. Порча, порчениця, бісова дівиця. На поріг до таких-то людей не ходи, під вікнами не броди, знімись, лиха порчениця, з голови та шиї, з синіх жил, з крові, йди з цієї землі, з цього тіла, щоб ти одлетіла. Порча, порчениця, люта дівиця, лиха камениця, тут тобі не стояти, ніг, рук не дібрати, боків не розпирати, до спини не припадати. А як будеш порча, порчениця, до таких-то людей припадати, з тіла хати не від'їжджати, то тоді бабка з лежанки встане і тебе дістане. Палицею тебе поб'є, голову з плеч тобі зіб'є, буде ключ від цих слів у воді, замок зберігайся в землі. Амінь. Першим разком, ліпшим часком прошу Господа, пособи, Господи, поможи. Серед поля стоїть грушка, під тією грушкою лежанка стоїть. На тій лежанці бабка лежить. Вона не вміє ні шити, ні білити, ні читати, ні писати, тільки від порчі таких-то людей. Уговоряти. Порча порчениця, бісова дівиця, на поріг до такої-то, такого-то не ходи, під вікнами не броди, знімись, лиха порчениця, з голови та шиї, з синіх жил, з крові, йди з цієї землі. З цього тіла, щоб ти одлетіла.
Порча, порчениця, люта дівиця, лиха камениця, тут тобі не стояти, ніг рук не одібрати, боків не розпирати, до спини не припадати. А як будеш порча порчениця до таких-то людей припадати, з тіла хати не від'їжджати, то тоді бабка з лежанки встане й тебе дістане. Палицею тебе поб'є, голову з плеч тобі зіб'є. Буде ключ від цих слів у воді, замок зберігайся в землі. Амінь. Ось таке дуже гарне замовляння допоможе вам збити з вас всю порчу, відбити всі лиховісні сили. Не забувайте підписуватися на цей канал, хто не підписався, писати коментарі, ставити вподобайки. Хай благословляє вас Бог та святі.